В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я перший раз маю можливість бути в цьому відпустовому місці владики Симона Лукача, фактично одного із підпільної церкви Української греко-католицької церкви, який помер в 64-му році. І ми маємо після того, коли Іван Павло II в 2001 році проголосив блаженних нашої церкви, маємо заступників у небі в імені їхньому. І я думаю, що якщо це буде розвиватися тут у вас, коли я побачив ці великі масштабні роботи, це буде дуже велике відпустове місце. Саме місце не освячується самим місцем. Місце кожне відпустове освячується молитвою. Щоб ви це знали. Будь-яке місце, коли я подумав про Зарваницю, фактично, напевно, це буде, якщо на це буде Божа воля, не менше відпустове місце, як Зарваниця. Хоча владика Семенюк дуже тішиться, називає Зарваницю другим Люрдом, але ви тут, Підкарпаття, чи як правильно назвати? Прикарпаття. Прикарпаття. Ви так само маєте можливість бути приїхати до кожного 29 числа і молитися. І приємно є, що ви запрошуєте різних владик. Кожний владика – це малий представник нашого маленького відділу церкви греко-католицької. І ми мусимо признати, що всіх нас в першу чергу об'єднує віра в Бога. Це дуже важне. Без віри в Бога ми є ніщо. Людина не раз може дуже згрішити, але коли вона падає, вона падає на фундамент віра. Після того, коли ми маємо віру, ми можемо піти до сповіді, ми будуємо стіни надії, і далі ми будуємо дах, який називається любов'ю до Господа нашого Ісуса Христа. Коли ви бачите різних владик, ви можете собі представити територію, на яких вони служать. Останній раз, як мені сказали, що був владикою Йосафат з Волині. Волинь. Він називає Волинь Синьоока Волинь, бо там льон. <laughs> Знаєте, дуже поширена така рослина. Синьоока Волинь. Я є з Донецька.
В Донецьку я прибув у 2002 році, але з 2014 року я не маю можливості бути в місті Донецьку, хоча майже рік тому назад ще були там наші священники, служили, але після того, коли були арештовані два священники в Бердянську, отець Іван і отець Богдан, яких ми по сьогоднішній день не маємо ніяких відомостей, вони змушені були виїхати, і церкву нашу фактично в Донецьку закрили. Люди приходили, я просто був здивований, коли більша частина парафії з Донецьку виїхала, приходили зовсім другі люди, чужі люди, яких я взагалі дивився на лиця, нікого не пізнавав. Що їх об'єднувало? В першу чергу їх об'єднувала любов до України, і вони розуміли, що вони українці, і що вони почують українську мову в нашому храмі Донецькому, а сам храм є розмальований в синьо-жовтий колір. Це як більмо для них, але що робити? Церкву не можна було вже перефарбувати, і так вони терпіли. Хоча серед них, мусимо признати, були люди, які прекрасно розуміли про роль нашої церкви, що церква наша відіграє величезну роль у відродженні духовності цілого нашого народу. І ви це повинні розуміти. Є два фронти. Один фронт, який йде через наших хлопчиків воєнних, це і воєнний фронт. Другий фронт, який фронт? Фронт молитви. Фронт молитви. Так як в Старому Завіті, коли Мойсей молився, Ісус Навин перемагав, руки тримали його, руки падали, він програвав, знову піднімали руки йому, і він вигравав так само. Ваш фронт молитви має бути завжди з піднятими руками. Багато наших парафій є на окупованих територіях. І коли я розважую над цією ситуацією в Україні, і іноді питаю собі, чому так є, чому Бог допускає, проходить якесь очищення України. Це ми мусимо признати. Очищення України. В першу чергу духовне очищення, в другу чергу національне очищення національної свідомості українця. І я, наприклад, спостерігаю, що це дуже блискавично і скоро зараз проходить українізація в східних областях України. Ви вже навіть російської мови не почуєте в місті. Раніше я це був свідком того, що вона постійно була поширена. Крім того, переміна вулиць, переміна назв вулиць, це робить те, що навіть, можливо, ворог хоче нас знищити фізично, але духовно він нас не зломить.
Молитва наша – це величезна сила, я вам скажу, ми цього не розуміємо. Я ще колись був як малий, знаєте, як то нараз люди старі казали, що молитва, так знаєте, камінь точить. Так як не раз чуєте, падає капля води на камінь, і хоч він камінь, там зробиться ямочка, може навіть пізніше пробити цей камінь, маленька капля води. Тому то, коли ми читаємо цю притчу про суддю несправедливого, який ані Бога не боявся, ні людей не стидався, ну і звичайно, що був такий, як нас тут кажуть, грошолюб. Але ходила до нього хто? Бідна вдова одна. Настільки ходила, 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 що він сказав собі: ані Бога не боюся, ані людей не стидаюся, але ця вдова настільки мені надокучила, що я вирішу її справу. Тоді Ісус каже, коли такий суддя був і вислухав цю вдову, наскільки більше вислуховує вас Господь наш Отець милосердний. Тому наша молитва має бути як ця капля води. Ви приїхали тут, і, звичайно, таке спільне молитовне зібрання піднімає багатьох людей на дусі. Ми розуміємо, що ми не одні. Ми розуміємо, що люди моляться цілої України. І навіть коли ми зайдемо в інтернет, ті поклики людей молитися, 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 об'явлення Меджугор'я Пресвятої Богородиці про молитву. Постійно мусимо піднімати цю молитву, в першу чергу, я наголошую, на Вервиці. Вервиця – найсильніша молитва, я вам скажу, якою ми б'ємо диявола. Так як один сказав, кожне Богородице Діво – це величезний удар по дияволу. І тому мусимо не забувати про неї, не тільки ті молитви, які ми молимося вранці, ввечері, традиційно, але мусимо додати собі якісь окремі молитви, навіть цілою родиною сісти, чоловік, жінка і діти, які, може, вже свідомі є, спільно прилучатися до цієї спільної молитви. Де би ми не були, фактично я на Сході. І ви прекрасно знаєте, що зараз робиться. Я живу зараз в Запоріжжі. В Запоріжжі ракетами обстріляли Дніпрогес, величезна якраз оця переправа, де знищили два машинних блоки. І я був свідком того, як вони горіли. І, звичайно, от вони обвинувачують в тероризмі тих, там під Московією зробили, вбили цивільних людей. Це терористи. А ми що можемо сказати? Коли цивільні структури і житлові будинки обстрілюються ракетами, це не тероризм. Це що, йде війна зі солдатами, з армією, це йде війна з мирним населенням, це є тероризм. І тому Росія признана як міжнародний терористичний центр, країна терористична.
Але ми не можемо нічого зробити фактично силою фізичною, але ми можемо зробити силою духовною. Тому Господь Бог у своїй всемогучості, Він може одній хвилині змінити ситуацію. І коли не раз безнадійно опускаються руки, а деколи когось огортає депресія, коли ми бачимо, як наші молоді воїни-солдати віддають життя, відходять у вічність, коли в нас в Запоріжжі біля мерії стоять портрети тих загиблих солдатиків, приблизно десь до 100 людей, така величезна алея, коли ти їдеш, кожний раз ніби ти їдеш біля цвинтаря. Коли ти їдеш, бачиш їх усміхнені, живі лиця, яких представлено, як вони ще були за життя, думаєш, їх вже немає, вони у вічності. І, звичайно, напевно, хтось із вас отримав чи похоронку, чи може навіть і когось прийшлося поховати, то завжди пам'ятаємо, вони не вмерли на віки вічні, вони живуть, душі їх безсмертні. І так, якщо ви їх фізично втратили, ви все одно їх зустрінете у вічності. Тепер чи пізніше ми всі зустрінемося у вічності. Тому милосердний Господь своїй любові до кожного з нас, до цілої України, хай прийме оці молитви всіх нас, може недосконалі, може нас виходять з якихось, може і гріховних уст, але Він розуміє, що ми і немічні люди, але хочемо все-таки собі і нашому народові добра. Хай прийме оці молитви і вислухає нас, і простре ту всемогутню руку свою Господню над нашим народом України, і відверне оцю руку врага і супостата від нас, що ми могли колись вільно, в вільній Україні промовляти це Отче наш, це Богородице Діво, не боячися завивання сирен, а також вибухів різних крилатих ракет. Милосердний Господи, а також Ти, Владико Симоне Лукаче, який Ти бачиш з висоти небесної всіх цих людей, які кожного місяця приїжджають сюди, щоб помолитися за Україну, я думаю, в більшій мірі, так само встався перед Господом, щоб ми згадували Твоє ім'я не тільки в часі війни, але тоді, коли цей мир благодатний зійде на всіх нас. Амінь.